Буду показувати, що у мене в посилці. Цей продукт замовляю вже вдруге, тільки рефіл, не потрібно замовляти повністю нову баночку. Не настільки сильно перекриває, наскільки я б хотіла. Я довго вибирала, який колір я хочу. Подобається їхній кейс, такий велюровий. Бери від Zara, там взагалі жахливий склад. Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Аліна і це відео про мої покупки за останні два місяці. Я зробила небагато покупок, але я дуже люблю дивитися такий формат відео, тому що завжди можна для себе знайти щось цікаве та додати якісь речі у свій вішліст. Тому пропоную починати. Хочу почати це відео з доглядової косметики. Я замовила досить багато продуктів від бренду Medic вісім, тому буду показувати, що у мене в посилці. Це все виглядає ось так. Я завжди стараюся замовляти продукти тільки тоді, коли у мене закінчився попередній. Але в Канаді, на жаль, немає Medic вісім, і всі ці продукти я замовляю зі Штатів. По-перше, довго очікувати, а по-друге, завжди потрібно платити за доставку. І коли, наприклад, у мене закінчується один крем, я не дуже, якщо чесно, хочу платити сімнадцять доларів американських за доставку. Тому із Medic вісім я стараюся замовляти більше продуктів, навіть коли у мене вони ще не закінчились, щоб просто постійно не витрачати кошти на доставку. Я вважаю це нераціонально, тому стараюся замовляти більше продуктів. Давайте дивитися, що в мене тут. Почну зі свого улюбленого продукту, це гель для вмивання. Виглядає він ось так. Я його використовую тільки зранку. Класний гель для вмивання, економічний розхід і класна ціна за такий об'єм. Віднедавна я ввела у свій догляд вітамін С, мені дуже подобається ефект, висвітлюється постакне, мені порекомендувала це робити косметолог, тому я задоволена результатом. Саме цей продукт замовляю вже вдруге, він мені дуже подобається. Він має більш таку маслянисту текстуру, вона мені подобається, але хто не любить сиворотки як олійка, то напевно вона не сподобається. Мені на початку вона теж не подобалась, але потім, коли я почала її використовувати, вона мені дуже зайшла, тому буду її купувати. Це вже друга баночка. Далі серум з пептидами і сиворотка з вітаміном бе п'ять. Ці два продукти мені подобаються. Ось так вони виглядають. Серум з пептидами, я його наношу ввечері і бачу реально результат, як розгладжується шкіра. Серум бе п'ять. Він класно зволожує, теж використовую його ввечері. У мене залишилось тільки півбаночки. Не впевнена, чи буду повторювати, бо просто класне зволоження. Не обов'язковий продукт в догляді, на мій погляд. Далі два крема. Один нічний з церамідами, а другий просто крем на кожен день. Мені дуже подобається, як виглядають ці баночки у Medic вісім. Упаковка просто вау, мінімалістична, дуже все лаконічно. На рахунок цього нічного з церамідами, якщо чесно, в нього недостатньо зволоження, на мій погляд. Якщо брати е, нічний крем, мені дуже подобається від Benton, я десь ставлю його фотку. От він мені зайшов краще, ніж оцей з церамідами, тому не знаю, чи я буду його повторювати. Він непоганий, але, на мій погляд, Benton краще.
Просто він краще зволожує і якраз таке наповнення шкіри і зволоження, на мій погляд, те, що треба на, на ніч для шкіри. Тому, скоріше всього, я його поки що не буду повторювати, повернусь до свого старого від Benton і порівняю ці відчуття, і потім дивлюсь, чи буду замовляти ще від Medic вісім. Рахунок ось цього, це просто клас. Це мій фаворит насправді, він дуже добре зволожує. Мега класна текстура, шкіра після нього просто, я не знаю, як передати, але дуже класна. Дуже така підтягнута, зволожена. Мені він дуже сподобався. Я його буду замовляти. Що мені подобається в цьому, то тут можна замовляти саме тільки рефіл, не потрібно замовляти повністю нову баночку, а тільки замінити сам продукт. В нічному кремі, на жаль, такого не можна робити. Тому е, тільки ось цей крем можна рефілити. Він мені сподобався, класний крем, тому буду повторювати. В подарунок, насправді, я отримала дуже багато пробників, дві travel версії і дві мініатюрки. Вітамін С і сиворотка бі п'ять, тільки Intense. Тобто вона більш інтенсивна, більше має компонентів, з того, що я розуміла і з того, що я читала. Виглядають вони ось так. Навіть travel версії, але ось ці баночки просто вау. Насолода для очей. Далі, якщо ми говоримо про е, доглядову косметику, я ще купила від е, Корсх, я думаю, ось такий гель для вмивання. Він мені теж дуже подобається. Я купую його вже вдруге. Так як іде зараз зимня пора року, і я, живучи в Канаді в мінус двадцять шість, не завжди, але бувають такі періоди, коли реально дуже холодно, холодний вітер, мої руки дуже сильно на це реагують, і мені дерматолог сказала використовувати спеціальні креми, які мають в складі якісь там властивості, не буду в це поглиблюватись. Мої руки одразу стають червоними, вони стають дуже сухими, тому на зиму я купила від La Roche ось такий крем для рук. Використовувала його вперше, і він мені реально сподобався, але єдиний мінус, коли ти його наносиш і руки вже обвітрені, вони, він дуже сильно пече. Але пече буквально перші десять хвилин, потім, потім все проходить і все чудово. Але від нього я побачила ефект, і тепер це мій must-have на зиму. Я буду його використовувати постійно. Мені здається, за таку маленьку баночку він коштує тридцять доларів плюс-мінус, але я не впевнена, я не пам'ятаю. Наступне шампунь від Moroccanoil, він саме для об'єму. Зазвичай Moroccanoil серію я беру тільки для зволоження, в мене є кондиціонер і шампунь, я ними повністю задоволена. Цей взяла, щоб розбавляти свої ритуали миття голови. Я його використовую не часто, можливо, один раз на тиждень, щоб не пересушувати корінь волосся, тому що він реально сушить. Тому волосся він не так сильно працює, як, можливо, він би працював на кучерявому волосі чи на більш сухому волосі. У мене волосся гладке, тонке і достатньо зволожене. Тому Іноді, коли хочеться трошки, буквально трошки його припідняти, ось я його використовую. Далі консилер від NARS. Е, у мене відтінку ваніла. Е, він це повний розмір. Він непоганий, але не настільки сильно перекриває, наскільки я б хотіла. У мене до цього був Tarte, от він трошки краще перекриває, тобто він більш плотніший. Ось цей мені колір підійшов, все окей, але недостатньо щільне перекриття, тому я не впевнена, чи буду його повторювати, але непоганий продукт. Наприклад, у мене є активні висипання, як зараз, на жаль, то він недостатньо створює той ефект, який я очікую. Але як консилер він непоганий, клас, класна легка текстура, достатньо щільна, на мою думку. В зимній період часу я стараюсь більше використовувати крем для рук, стараюсь більше їх з собою носити, щоб руки не так сильно сушились. Брала від бренду Salt and Stone, сподіваюсь, правильно його прочитала. У мене це перший продукт від цього бренду. Знаю, що в них дуже популярні дезодоранти, а також, і також гелі для душу. Дуже класна естетична упаковка, але я думаю, що коли він буде закінчуватись, там ще залишиться дуже багато продукту. Але поки що він не закінчується. У мене з запахом бергамота і хінокі. Класно пахне, залишає липкості після нанесення, що мені дуже подобається. Тобто, звичайно, треба почекати, поки він вбереться в шкіру, але немає липкого фінішу після нього. Великий плюс, що він дуже гарно естетично виглядає. Далі, цю сироватку я замовляю вже вдруге. Купую її на iHerb, вона класна, реально бачу від неї результат. Ось такої упаковки вистачає приблизно на три місяці, тобто, як зазначено в інструкції, що краще використовувати три місяці, а потім робити перерву, тому е, однієї упаковки вистачає якраз на курс, який рекомендується виробником. Я реально бачу, що вії ростуть, вони стають трошки плотнішими, звичайно, вони так само випадають, як і завжди, але ця сироватка мені подобається, буду продовжувати нею користуватись, бачу ефект. Далі парфуми від Dior. Тут п'ятдесят мілілітрів, у них пудровий, легкий, солодкуватий, з ноткою ванілі аромат. Я такий люблю. Палетка від Hourglass. Я обрала в найсвітлішому відтінку з дракончиком. Вона мені дуже подобається. Реально дуже універсальна, класна якість продукту. Зібрані дві пудри, дві румяни, бронзер та хайлайтер. Відтінки мені підійшли. Класно тушується, класно носиться, зручне велике дзеркало. І я думаю, що дуже зручно брати з собою, не потрібно брати купу різних продуктів, береш одну палетку, все компактно, все в одному місці, я таке дуже люблю. І ну, ну реально класний дизайн. Далі це прикраса від бренду ей пі ем Monaco. Я довго вибирала, який колір я хочу. Ця прикраса є в двох кольорах, для себе я обрала в рожевому золоті. Ось так виглядає коробочка.
Мені дуже сподобалось її плетіння. Я вибрала саме рожеве золото, воно класно мечиться з моєю каблучкою. Далі покажу взуття. Це взуття на зиму. На зиму я собі обрала Мартінси. Це моя вже друга пара від доктор Мартінс. Перша була на осінь. Виглядають вони ось так. Це Челсі, якщо я не помиляюсь. Я в них ходжу практично кожного дня. Мені подобається їх вигляд, ця жовта стрічка, дуже якісні і теплі. До них я також взяла ще ось такий бальзам, щоб їх натирати і шкіра виглядала краще. Непоганий бальзам. Що класно в цьому продукті, що він прозорий. Щас я спробую показати. Зазвичай всі такі продукти для взуття, вони йдуть здебільшого чорні або коричневі, а це саме прозорий. Можливо, є інші аналоги, я, я не знаю, я, не, я насправді не шукала. Але взяла ось такий. Далі це окуляри. Я довго вагалася, які саме вибирати, обрала від Gucci. Подобається їхній кейс, такий велюровий, класний. Виглядають ось так. Я насправді дуже довго їх обирала, тому що е, я довго вагалась, чи піде мені ця лінза. Тут лінза темно-зеленого кольору, у мене ніколи ще не було таких окулярів, тому я сумнівалася, що вони мені будуть пасувати, але я їх приміряла, походила в них і, і зрозуміла, що так, це воно. Навіть з темно-зеленою лінзою. Ви можете написати в коментарях, чи вони мені справді пасують. Останнє, що я хочу показати, що я купила, це був ось такий бомбер від Massimo Dutti. У нього в складі сімдесят один відсоток вовни, що дуже класно, тому що, наприклад, я дивилася бомбери від Zara, і там взагалі жахливий склад. Цей ще більш-менш куди не йшло. Є резиночки. Можна зробити його більш спортивним, тобто трошки затягнути цю резинку, можна відпустити, і він буде більш такого вільного крою. У мене в розмірі ікс ес, я зовсім не пожалкувала. Він у мене в розмірі ікс ес, зовсім не пожалкувала, що взяла саме ікс ес, а не S, тому що він, він доволі вільно сидить, тому я обрала саме ікс ес. Його приміряти і покажу. Єдиний мінус, до нього реально дуже все липне, плюс він ще чорний, і на ньому все дуже видно. Є песик, тому його шерсть тут просто липне одразу. Хоча перед, перед тим, як знімати відео, я його почистила, але це не допомогло. Я думаю, що буде класно, дуже класно з цими окулярами. Дуже мені подобається. Це був такий невеликий обзор на мої покупки. Дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, яка річ. Зустрінемось в новому відео.